Може здатися драматичним, але те, як ви доглядаєте за трояндами ранньою весною, дійсно визначає їх стан на весь сезон. Весна – критично важливий час для троянд, і правильний догляд за ними зараз закладає основу для пишного цвітіння в майбутньому. Весняний догляд включає серйозну обрізку, підгодівлю, полив, боротьбу зі шкідниками та хворобами, а також загальне прибирання. Ось кілька порад, які допоможуть вашим трояндам розкрити весь свій потенціал у цьому та наступних роках. Обрізка. Обрізка троянд не найулюбленіше моє заняття, але для більшості сортів вона життєво необхідна. Найкращий час для цього – кінець зими або рання весна, особливо в регіонах з холодною зимою, де можливі заморозки. Легку обрізку можна проводити протягом року, але навесні потрібна більш серйозна робота. Дочекайтеся, поки мине загроза заморозків, щоб не пошкодити молоді пагони. У більш холодних зонах краще відкласти обрізку до середини весни, коли температура стабільно підвищиться. Почніть з видалення всіх сухих і пошкоджених гілок, вони тільки віднімають сили у рослини. Потім прорідити центр куща, прибравши перехрещуються і ростуть всередину гілки. Це поліпшить циркуляцію повітря і додасть троянді красиву форму. Решта пагони укоротити приблизно на третину, роблячи зрізи під кутом трохи вище нирки. Використовуйте гострий і продезінфікований секатор. Не бійтеся сильно обрізати, правильна весняна обрізка стимулює ріст і рясне цвітіння. Прибирання сміття. Після обрізки важливо прибрати всі залишки, не тільки зрізані гілки, а й старе листя, торішню мульчу. Це не тільки естетика, але й профілактика хвороб і шкідників. Опад і рослинні залишки можуть стати розсадником грибків і комах, які особливо активні навесні. Якщо помітили ознаки хвороб, такі відходи краще спалити, а не відправляти в компост. Підгодівля. Відразу після обрізки троянди потребують поживних речовинах. Навесні я віддаю перевагу добрива з невеликим переважанням азоту, він стимулює зростання зелені. Підійде і збалансоване добриво, і медленно действуючі гранули. Головне не переборщити. Занадто багато добрив може завдати шкоди корінням. Також корисно замульчувати ґрунт компостом, це поліпшить її структуру і забезпечить троянди харчуванням на довгий термін. Полив. Взимку троянди майже не поливають, але навесні все змінюється. З початком зростання потреба у волозі різко зростає. Поливайте частіше, щоб ґрунт не пересихав, але не допускайте застою води. Молоді троянди вимагають більше вологи, ніж дорослі. Враховуйте дощі, якщо весна дощова, додатковий полив може не знадобитися. Боротьба зі шкідниками та хворобами.
Навесні прокидаються не тільки троянди, але й їх вороги. Найчастіші гості – попелиця, павутинний кліщ і трипси. Попелиця особливо небезпечна для молодих пагонів. З хвороб найчастіше зустрічаються чорна плямистість і борошниста роса. Перша проявляється темними плямами на листках, друга – білим нальотом. Профілактика проста: хороша циркуляція повітря, яку забезпечує правильна обрізка, прибирання сміття та залучення корисних комах. Якщо проблеми повторюються щороку, варто задуматися про посадку стійких сортів. Укладення. Весняний догляд за трояндами – це фундамент їх здоров'я і краси на весь сезон. Не пропускайте жоден з цих етапів, і ваші троянди віддячать вам пишним цвітінням.